Певно, треба буде зробити нові.
Так, шановні депутати, <clears throat> відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування та Бюджетного кодексу України сьогодні скликано другу сесію Залузької сільської ради сьомого демократичного скликання. Вважаю, що роботу нашої сесії можна розпочати. Прошу, розпочнемо з державного гімну України. Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується наступний порядок денний. Перше питання про бюджет Залузької сільської ради на 2016 рік. Друге питання про затвердження проекту землеустрою щодо виділення земельних ділянок під будівництво і обслуговування житлового будинку. Наступне про затвердження детальних планів територій для будівництва та обслуговування житлових будинків. Наступне про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою для будівництва обслуговування житлових будинків наступним громадянам. П'яте про затвердження тарифів на вивезення та захоронення твердих побутових відходів при використанні контейнерів 1,1 куба підприємством «Санком Львів». Шосте про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки населених пунктів Залузької сільської ради. І сьоме різне. В кого які будуть доповнення, зміни, зауваження до порядку денного?
Василь Іванович, можна питання ще?
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, от порядок денний, яким чином він був доведений до відома депутатів? Я особисто, мені передзвонив тільки секретар минулого тижня і сказав, що буде сесія. Порядок денний сесії не був озвучений. Я так розумію, у нас було створено на минулій сесії три комісії. Ми не затверджували положень про комісії, ми не маємо плану роботи ні сесії, ми не маємо порядку роботи комісії. На порядок денний виносяться серйозні питання, зокрема бюджету, тарифів і так далі, а засідань комісії не відбувалося.
То, що не відбувалося засідання комісії, це є питання голів комісії.
У нас немає положення про комісії.
Не.
Як могли працювати, коли нема положень?
А де поділися положення? От ті положення, що були
У нас три нових комісії.
минулого скликання, де поділися?
У нас створені нові комісії. Положень про нові комісії ми не маємо.
Що ви пропонуєте?
Ну, питання порядку денного обговорювалися на засіданнях постійних депутатських комісій. Висновків, я так розумію, немає. Питання бюджету не обговорювалося. Ну, от тепер питання, як ми будемо голосувати за питання порядку денного, якщо вони, ну, попередньо не обговорені. Я, наприклад, не знаю, які будуть, як ми зараз будемо приймати рішення.
Будемо в робочому порядку будемо обговорювати і приймати рішення.
Ви вважаєте, що це законно буде?
Так, я вважаю, що це потрібно зробити.
А профільні комісії розглянули? Є висновок профільних комісій?
Шановні депутати, ще які є зауваження?
Є питання одне, яке було зауваження, тобто є від мене, щоб прийняти порядок денний за основу і по ньому працювати. А є друге, що сьогодні сесію не проводити, зібрати комісії, розглянути питання на комісіях і призначити наступну сесію після розгляду комісій і тобто прийнято рішень, протокольних рішень комісії і будемо скликати на другу раз сесію.
Відкласти, ну не проводити. Будуть висновки.
Відповідно до чинного законодавства, ви забули додати.
Не коментуйте. Голови комісій земельної
Ну, але я ще хочу
Ми голосуємо за перше питання.
комісії і бюджетної комісії. Ваша думка?
Ми можемо проголосувати за ті земельні питання тут.
Ну, земельна комісія також не засідала і не розглядала. Питання винесені в робочому порядку.
В ручному режимі це називається.
Шановний, я вас прошу, не коментуйте, вам ніхто слова не давав.
Я не просив слова, я...
Є слово надається депутатам і головуючому. І з дозволу депутатів надається присутнім чи запрошеним, чи тим, хто мав бажання бути присутнім на сесії.
Це думки вслух.
Все
Це думки вслух.
зрозуміло.
Можна проголосувати за перше питання, яке ви сказали, і за друге питання. Можна?
Питання, слушне запитання задала депутат сільської
Я розумію.
ради, яка минулого скликала, ні разу не скликала земельної комісії, 5 років розглядали питання. Сьогодні вона дуже законодавча. Значить, я підтримую. І сьогодні ми розглянемо питання тільки одне різне. Голови комісії, оприділіться, коли ви зберетеся, можливо, навіть і зараз зберетеся над тим, вирішите питання розглянете, що стосується земельної, що стосується бюджету. І питання, я думаю, щоб ми там не добавимо, тобто про надання дозволу на розробку технічної документації з нормативно-грошової оцінки і по затвердження тарифів ми будемо вже розглядати на тій сесії, яка вже буде на тому. Згідні? Ну.
Можна ще одне зауваження?
Згідні.
Питання, як ми будемо розглядати зараз на засіданні комісії, коли не розроблені положення про комісію? У нас немає нормативного акту, який би визначав порядок роботи, порядок прийняття рішення і взагалі повноваження тих комісій. Нам треба спочатку створити робочу групу, розробити положення, затвердити положення на сесії, після того вже комісія може працювати.
Є положення розроблені по комісіях, які були, і комісії по тих положеннях працювали постійно.
У нас...
Ви маєте пропозицію як юрист, що ви розробите такі положення і ми їх будемо затверджувати на сесії?
Ні, я не говорю, що я розроблю. Я кажу, що потрібно створити робочу групу для того, щоб розробити положення про постійні комісії, які є зараз створені.
Пропонуйте, хто має в ту робочу групу війти. І в мене пропозиція перша, у вас є.
Я не заперечую, я війду в робочу групу.
Так. Хто ще має бажання працювати в робочій групі для того, щоб розробити положення по комісіях? Про комісії.
Переливаємо з пусте порожнє.
Ми ж не є вроді Верховна Рада, що ми якісь постанови постановляємо.
А ми орган місцевого самоврядування.
Ви нічим не гірше, ніж Верховна Рада.
Ми гірші тим, що нам не платять гроші, а їм платять величезні гроші. І мають взятки. Давайте не будемо розказувати, що тут можна далі.
Ви повинні робити відповідно до чинного законодавства.
Ми робимо відповідно до законів, що ми ж потім тої сесії прийняли.
Положення про комісію немає.
В мене є зустрічне питання. Шановний, я попрошу.
Комісію вибрали, обібрали. А ви тут, будь ласка,
Я вам вже повторяв, вам слова ніхто на сесії не дає.
Та-та. Питання тоді, хто давав слово цьому депутату?
Він є депутат, він має право сказати.
Хто дав слово йому? Хто надав слово?
Він має право.
Має право брати.
Відповідно до якого нормативного документу він має право встати і сказати?
Він має.
Як депутат.
Як депутат що? Вставати і говорити?
Депутат сільської ради.
Шановний, я тобі ще раз кажу.
Любу пропозицію.
Пропозицію з дозволу головуючого.
Так.
Головуючий не давав слова.
Не керуй нашою сесією.
Я вам не керую, абсолютно ні.
А ти яке маєш право?
Я тобі ще раз кажу.
Ти своє право знаєш? Ти маєш слово на сесії.
Шановні, давайте, Прошу, давайте, я зрозумів, в чому тут справа, ну нічого, ми
Я не просив слова.
Ви з тим разом всі
розберемося нормально. Володя, значить, в мене є пропозиція така. Є голова кожної комісії.
Я хочу запитати, а в який час реально розробити положення про комісії, бо я, наприклад, не дуже компетентна в цьому.
Так. То голова вам порадить, вона спеціаліст по тому. Голова комісії. Головою комісії ми оберемо Петришин Ірину Михайлівну на тим, а голови комісій будуть членами комісії.
Ага, ясно.
От ви і розробите положення про комісію, в яких вкажете, чим ви маєте займатися, як займатися, в який термін і так далі.
Напевно, якісь зразки, а ми
В мене є, шановні депутати, в мене є пропозиція, щоб комісію на чолі з Петришин, депутатом Петришин Іриною Михайлівною, і в комісію ввійшли всі голови комісій, робочу комісію, тобто створити. В такому складі Захар Галина Михайлівна, Петришин Ірина Михайлівна, Павлик Зиновій Васильович і Тістечок Марія Васильівна.
У мене ще є пропозиція обов'язково включити голову сільської ради до складу комісії.
Нема питань, я згідний. Хто за такий склад комісії, прошу підтримати. Дякую.
На коли вони мають затвердити?
Вони вирішать собі. Тобто ми зараз, комісія в складі 5 чоловік, ми вирішимо, коли ми зберемося і будемо розробляти положення про комісію. Оскільки наша сесія пішла в такому руслі, шановні депутати, тоді в мене є в різному одне, і на тому ми сесію будемо завершити. Наближається свято Миколая, то ми маємо серед депутатів трьох Миколів і, крім того, в одного Миколи Івановича Павлика був недавно ювілей такий середній 45 років. Дозвольте мені від себе особисто і від депутатського корпусу привітати його з такою датою і з тим, що він вже кілька скликань творчо працює, завжди допомагає, підказує, є до кого звернутися, в громаді на кого опертися.
Здоров'я. Ще раз тобі, Микола Івановичу, за сумлінну багаторічну працю, активну громадську позицію та вагомий внесок в розвиток місцевого самоврядування на теренах Залузької сільської ради, то так як Миколай, то тобі. І Мотиль Микола Андрійович. Так само я запрошую до того, до подарунка. Щастя, здоров'я, так тримати нам. Цикуляся на тобі триває.
Дякую.
І то тримай, а наймолодшого Миколу я попрошу принести той ящик і депутатам вручити подарунки також до свята Миколая.
Як Миколай?
Я хочу ще слово.
Так, прошу.
Згідно бюджетного кодексу має бути бюджет прийнятий до 25 грудня поточного року. Так що я попрошу.
Дуже добре.
Ви махайте головою відразу, що я щось сказала.
А громадські слухання проводили вже?
Я абсолютно не маю нічого проти.
Ні, я просто повідомила, що до 25 числа.
Ви повідомте про громадські слухання.
Я про громадські слухання не можу повідомити. Я не депутат і не член комісії, я бухгалтер.
А хто це має робити?
Все.
Микола, зроби добру місію, роздай подарунки депутатам, як Миколай, так, наймолодший Миколай.
Як Миколай. Щиро дякую.
Ой, хто Миколая любить, ой, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Ну, тримати На цьому, шановні депутати, другу сесію Залузької сільської ради з хороших причин, ну, я не буду казати зірвано, закінчено. Добре. Дякую всім за...
Присутні.
Так.
Виключіть.
Чому? На підставі чого я маю виключати?
Виключіть, я вам кажу.
Ну я, звичайно, що не буду цього робити.
Виключіть.
Ви на роботі? Ви посадова особа?
Я на роботі. Я посадова.
Чудово, працюєте?
Я працюю, давай.
Я вам нічим не заперешкоджаю. Я хочу зареєструвати запит на інформацію. В рамках закону про доступ до публічної інформації. Це закон України, який зобов'язані виконувати органи місцевого самоврядування.
Я слухаю.
Будь ласка, запишіть запит на інформацію.
Добре, я записала.
Є відповідний... Де записала?
Кажіть запит.
Запишіть на листочку, будь ласка, мій запит.
Добре, запишу зараз, кажіть запит.
Прошу надати мені проект порядку денного.
Проект порядку денного?
Так?
От є проект порядку.
Ні, прошу надати мені письмовий проект порядку денного, відповідно завірений.
Але сесія не відбулася, порядку денного немає.
Сьогодні була сесія?
Була, вона не відбулася.
Ні. Було відкриття сесії, було закриття, було в цей. Сесія відбулася.
Cancel. І ви як підете звідти, будете знімати, я зараз піду звідти.
Я вас не тримаю. Ви на роботі?
Що ви мене знімаєте, скажіть?
Дозвольте, я фіксую своє відвідування. Це заборонено законом? Є декілька питань по пунктах. Перше питання. Прошу надати мені.
Вийшов.
А куди ви пішли?
Порядок, тобі верха тобі порядки.
Куди ви пішли? Ви пані секретар?
Нема права десь вийти чи як? Ти дивись його.
Вона зараз прийде, не переживайте.
Я такого не люблю, ти розумієш?
Чого? Та спокійно.
Ну сама 5 років тут сиділа. Комунальну комісію ані раз не зібрала. Тепер за законом вже знає.
Марія Василівна.
Та й адміністрація ніхера не робить ціле життя. Та людина, яка не робить, ще більше риє. Ото крови заливають.
Що сталося?
Я запит на інформацію оформляю.
Ну, запит?
Так, на інформацію.
Ну, ми тобі до 10 днів дамо відповідь на інформацію.
Ні, треба запис.
До 5 дамо.
Почекайте, будь ласка.
Так.
Відповідно до закону ви маєте зробити за 5 днів робочих.
Ну.
Зараз я хочу залишити.
Тобі закон на чолі написано.
Прошу?
Закон тобі на чолі написано, кажу.
Це ви як ви то зі мною говорите?
Ну, по-українськи я говорю.
Як ви то говорите?
Ну.
Копії протоколу. Що?
Протоколу не було. Протоколу не було. Ну, я сесія, але нема ще протоколу.
У вас сесія сьогодні була? Чудово! Ви мені напишете так, як вважається за необхідне.
Що?
Ви сьогодні готувалися на сесію?
Готувалися.
Проекти порядку денного мене цікавлять. Проекти, не рішення, а проекти.
Там в інтернеті будеш мати, подивишся. Все. Андрію нічого не давай.
Інформацію.
Відмовляй, згідно закону получиш, коли треба буде.
Що я получу?
За до 5 днів получиш то, що ти хочеш.
Я хочу оформити запит. Ви відмовляєтесь отримати запит?
А ти що, я не пишу, ти що не
Ну так ну, записуйте.
Ну, записуй, хай запише і все.
Я нічого виключати не буду.
Але тобі ніхто нічого не дасть.
Виключи ту всю апаратуру, я тобі сказала.
Я нічого виключати не буду, я ж вам відповів. Проекти рішення сьогоднішньої сесії.
Що? Ти сказав, запис зроблено.
Запишіть, будь ласка, проект порядку денного і проект рішення сесії сьогодні.
Яких не було рішень.
Проект.
Проектів рішень не було.
Нічого йому не давай.
А що ви сьогодні збирались?
Які були рішення? А ти що, глухий був?
Нічого йому не давай.
Ми не рішали сьогодні, ми закрили сесію.
Все.
Зрозумів?
Ну, проекти рішення мусили бути.
Проекти не для тебе, ми закрили до рішення проектів сесії. До рішення проектів сесія була закрита.
Проекти мають бути. Шановний депутат, проекти рішення мають бути опубліковані
Розумієш?
Володя, Володя, найси, найси побалакай.
за 20 днів. І вони у вас мають бути. Я вас не заставляю їх видавати мені зараз. Я хочу залишити запит, і за 5 днів я прийду, візьму.
Ну все, ти сказав пару слів. Записала?
Проблем ніяких.
Ти пачку паперу туди се возьмеш.
Записала, Марія Андріївна?
Що я маю зробити?
Марія Андріївна.
Вуха треба мити.
Марія Андріївна записала?
Проекти рішень сесії.
Так, все.
Що?
Рівно, я тобі кажу, нічого не давай, ніякого листка, нічого не давай, взагалі, все.
Та нічого, він запит типу робить. Ну.
Все.
Ми запит зробить і все, і свобідний.
Ніяк йому нічого йому не давай.
Ще є, що ви закрили? Ще є запити?
Що?
Все, запис зроблено.
Зробили.
Ну, ви не до кінця запит. У мене ще декілька питань є.
Андрій Романович, щасливої вам дороги і добре працювати.
Ви відмовляєтесь прийняти запит на інформацію?
Я від вас прийняла,
Ну, це не всі, в мене декілька питань є.
вас проект. Я від вас прийняла запит і відповідь буде.
По цьому питанню нинішньому прийняли.
Ви відмовляєтесь?
А остальному прийдеш на прийом і тобі дадуть. По сьогоднішньому питанню ти все сказав, а потім прийдеш на прийом.
Пані секретар, ви відмовляєтесь прийняти запит на інформацію?
А хто ти такий, щоб ти давав запит?
Громадянин України.
Так, ти не наш, не до сесії.
Я громадянин України.
Так, то зробиш запит офіційний, офіційний зробиш.
Я роблю запит. А я що по-вашому роблю?
То не офіційний, зробиш офіційний запит.
А що це є?
Ну що доказує, ти ти вже позаказує?
Щоб зробити, офіційний зробиш, то не офіційний.
А я що роблю?
То от тут зроби офіційний запит і все.
А я що по-вашому роблю?
А то ти прийшов тут базар розводити.
Базар розводжу.
І по-перше, ще як ти будеш тут, хлопчику, розкривав на сесії свій ротик, я тобі отако скотчем заклею.
Тут хлопці такі є.
Я бажаю вам успіхів.
Зрозумів?
Тут такі хлопці
О,
Я лише бажаю вам
є.
ти не думаєш, ти взяв той фотоапарат, яка то преса.
успіхів.
Ти гамнюк, тому що ти не маєш права слова відкривати.
А тут в Залужжі такі хлопці, що зроблять?
Розумієш? Все, покидай приміщення.
Тут в Залужжі є такі.
Та ні, ну то я сказав, не покидає, що він прийшов.
А що це ви тут?
Йому просять як по-доброму, а він.
Тихо, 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 тихо.
Не звати міліцію, не. А що свідки має?
Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, не порти, не то.
Свідки нема.
Ну.
Тихенько, тихенько.
Заспокійтесь, все, Володя.
Як ваше прізвище, можете сказати?
Вийди,
Приміщення покидай.
Як ваше прізвище, ви можете сказати?
вийди, вийди, Володя, Володя, вийди.
Ти ж знаєш, що як преса.
Покотульку.
Пане сільський голова, як прізвище того громадянина?
Я не знаю.
Ви не знаєте? Буде дуже весело, не переживайте, це дуже весело.
Ну,
Ну що, вас вдарив?
Спочатку всі сміються. Та вдарив.
Ну.
Я не виділа.
Ну нічого страшного.
Я не виділа.
Чудово.
А от ти мене взяв за грудь таку потелепав.
Так.
Та? Ну то зверніться в міліцію.
Так. Ну.
Ну я вам хіба забороняю звернутися в поліцію?
Ну.
Вам хтось забороняє. Ви не рухайте, будь ласка, мої.
Забери того. Чудо.
Юра, ти мало по шиї дістав просто, я тобі кажу чесно.
Мало по шиї дістав. Добре? Це я прийму як комплімент.
Що ви робите тут цирк?
Та він навіть не був, та він що був, та не видів Микола, що то було.
Ви спеціально створюєте такі сутички?
Видів, видів.
Які? В чому сутичка проявляється?
А він таке ще подобає, має Ганна Іванівна,
Ну, тут зараз кожного намагаєтеся спровокувати.
На що?
він має від того насолоду, розумієш?
Як можна спровокувати чиновника, який працює відповідно до чинного законодавства? Я просто не уявляю собі, як можна спровокувати.
Він має... Можна.
Ні.
Отакі Саакашвілі що зробив? Не спровокував?
Певно, що ні.
Можна. Він має дуже насолоду до від того, знаєш, той вдарив.
Ні. Абсолютно не спровокував.
Ой, то люди.
Юрій Романович, до побачення, до зустрічі.
Так. Ні, я чекаю працівників міліції.
А, міліції?
На
Почекайте на коридорі, будь ласка.
А у зв'язку із чим?
У нас є робоча обстановка, почекайте на коридорі.
Прошу?
На працівники міліції.
Ні, я чекаю тут працівників міліції.
А чого ви тут чекаєте?
Прошу?
Чого ви тут чекаєте? Почекайте на коридорі.
Тому що тут було вчинено це порушення.
Я зараз маю з працівниками провести нараду робочу. Мені конкретно, без, мені не треба просто, то є закрита нарада.
Проводьте. Я...
Я з працівниками.
Закрита?
Так, так.
Відносно чого закрита?
Відносно того, що я робоча нарада.
Який нормативний документ дозволяє вам закривати?
Робоча нарада, робоча. Так, так.
Робоча ніколи не є закрита.
А в нас ще
Ну.
А є розпорядження?
Будь ласка, покиньте приміщення сільської ради, там почекайте.
Є розпорядження? Є розпорядження?
Почекайте. Є.
Покажіть, будь ласка.
Та?
Так, ознайомте, будь ласка.
На. Видів?
Ні, не видів.
Не видів? Тут очі розуй.
Все буде дуже гарно видно, не переживайте.
Залужі хлопці такі є.
Я вам більше скажу, не тільки в Залужжі, і в Старому Ярі, і в Кутах, і в Яворові, і у Львові.
Є, так. По всім районі, по всім районі.
Кругом є хлопці. Ви не розказуйте, що хлопці є тільки в Залужжі.
Є, є.
Тому я не розумію вашого цього.
Ти ще на своїх напориш.
Напорись?
Так.
А на кого я маю напоротись?
Будеш видів?
Все, так о. На нім сіли, і стоїть.
Можу я зареєструвати запит на інформацію?
Ні.
Ви відмовляєтесь?
Не обзивайся до дурного.
Пан сільський голова.
Пан сільський голова, може я оформити запит на інформацію? Ви змучились тримати телефон?
Комісія, а вона складала хоч раз комісію?
Як не
Марусь, я тобі кажу, ти можеш перетой?
За 5 голова я не знаю. За 5 років складала раз комісію?
Ти тобі ще раз кажу.
Ні, що ляп-ляп-ляп, як ляп-ляп?
Тобто. Ні, ну я хочу уточнити,
Ти нахрен звідти? Ляп-ляп-ляп.
Марусь, Марусь.
що 5 років ніхто ніколи не збирав ніяку комісію.
Роман,
Я так сказала.
Ні, ну ви кажете, що Іра ніколи не збирала комісію.
Не так.
Ви так сказали, так?
Ну так, і що? Ти не тут голова, то я себе сказала на сесії.
Вам подобається тут стояти так? <laughs> Ви можете від мене відійти чи ні? Чи ви ніяк не можете?
так само, як ви від нас не дасте нам нічого робити.
Ти таке п'явка.
Ну, якщо вам подобається, то.
Ні стиду, ні ганьби. Ну, господи.
В чому ганьба має бути? Тільки біля мене не падайте, добре?
Ні стиду, ні ганьби.
В чому має бути ганьба і стид?
Не даєте нам працювати.
Чим я не даю вам працювати?
Всім.
Можете від мене відійти? Ви можете від мене відійти? Ви мене чуєте? Ви можете відійти від мене, чи ви так от будете біля мене стояти? З вами все гаразд? Може вам швидку викликати? Пан сільський голова, з вами все добре?
Нормальна поведінка кореспондента, нормальна поведінка, сміх.
Що то ви робите? Що то ви робите?
То так садик може робити.
Де садочок?
Ні стиду, ні ганьби.
За що мені має бути стидно?
Стидно.
Що ви знімаєте?
Можете пояснити?
Що ви знімаєте?
Як сільський голова стоїть біля мене.
А що він, а що він робить?
А що він робить?
Я нічого, ну я ж хіба говорю, що він щось погано, то хай стоїть, якщо йому так подобається.
Ну то діла.
Я не проти. Якщо йому подобається, хай стоїть. Може, він до мене нерівно дихає, я не знаю, чи все нормально, тому питаю, чи все гаразд.
То у вас точно нічого не нормально.
Ну то чого ви до мене руки пхаєте? То може...
Що, обнімаєте?
То от я не знаю, що то сталося. Все гаразд? Все гаразд з вами?
Ой, Господи, Боже, змилуйся.
Треба було заяви написати і.
Та не рухайте мене, чого ви мене рухаєте? Попрошу мене не рухати. В присутності ваших працівників, я вам повторюю. Мене, будь ласка, не рухайте. Що?
Іванович, на що тобі того?